Слав, ну ти герой Житомира, інакше я не можу сказати. Ти зробив таку неймовірну річ, ти перервав цю безвиграшну серію домашню, страшенну. Які емоції хочеться почути?
Емоції дуже хороші. Я дуже радий вийти і допомогти команді. Нашим вболівальникам, вони дуже цього хотіли. І побачити цей гол, коли ми виграємо. Щоб у них зараз емоцій дуже багато, я думаю, вони раді. І ми раді, команда рада.
Хочу почути епізод твоїми очима, яким він був.
Ну, ми розігрували аут, я стояв на підборі, бачив, що Яссін прийняв на 16 метрів, і я вже на підборі, там була свободна зона. Він мені покотив. І наконець-то поля вже мокрі, можна і хорошо приложитися, отак воно і вийшло.
Я так розумію, що ця перемога дуже важлива в контексті і майбутнього. От, чесно, здавалося, що після забитого голу ви от якось перестали боятися і пішли вперед, і у вас з'явилася агресія. Як було зсередини?
Та я не думаю, що ми і до голу грали погано, просто команда закривалася, не хотіла пропустити. А коли ми вже забили гол, вони вже пішли відігруватися, і в нас з'явилися зони. І ми цим добре у нас вийшло виходити і контратакувати.
Але і психологічно теж, знаєш, ніби гора з плечей впала така.
Ну да, є таке, звісно. Тяжело, коли не виіграєш 8 матчів на домашньому стадіоні, вже вболівальники дуже хочеться почувствувати смак цієї перемоги.
Ти очікував побачити Сергія Юріча, який біг назустріч до тебе, коли ти забив гол?
Та ні, я вже біг к вболівальникам святкувати з ними. Атмосфера була дуже ну, капець, хороша. І бачив вже в кінці, що Юріч біг, ну я й до нього побіг.
Слухай, у тебе святкування а-ля Джуд Беллінгем чи як?
Та ні, це я просто так воно вийшло.
Спонтанно.
Да, спонтанно.
І наостанок, кому хочеш присвятити цей гол?
Звісно, гол хочу посвятити своїй дружині, дочці маленькій, яка ще ігри не дивиться. Ну, думаю, скоро буде дивитися. Цей гол посвящаю їм.
Супер, дякую, і з перемогою. Сергій Юрійович, як себе почуває тренер, який здобув першу домашню перемогу в УПЛ?
Дуже, дуже круто почуваю. Я вдячний вболівальникам за підтримку, і я вдячний хлопцям за ті емоції, які зараз у нас є. І я дуже задоволений грою, відношенням. Я бачу, що ті вимоги, які я хочу бачити від футболістів, вони їх виконують і на тренуваннях, і в кожній грі. В останніх двох матчах, які були, ми дуже гарно виглядали.
Сьогодні здавалося, от така важка гра для Полісся. Я не знаю, як вам здавалося, як головному тренеру, і чому так.
Важка гра, то що дуже непростий суперник, і Колос дуже хороша організована команда, дуже хорошо грає в захисті, дуже чудово контратакує. Тому ми плідно готувалися до цього. І я дуже радий, що ми з цим справились, з цим натиском і вскрили цю оборону непросту.
А як вам здається, чому так важко йшла реалізація і, в принципі, йшла реалізація в домашніх поєдинках? От ніби не вистачало якогось завершального пасу, не вистачало останній там третині поля, коли робиться простріл, от нема адресата. Це ви помітили?
Я це помітив, ми будемо аналізувати цей матч, розбирати цей матч, показувати хлопцям. І ми дуже багато працюємо над позиційними атаками для того, щоб хлопці розуміли, що я хочу, і вміли бачити пространство, що робити в атаці. І дуже багато роботи в цьому плані. І десь це виходить, десь ні. Но я дуже задоволений і грою з Минаєм, і зараз з Колосом, тому що вже я бачу
Паростки
роботи і тренерського штабу, і хлопців, і те, що я хочу бачити, це все виконується. І тільки треба вдосконалити це все, щоб було ще краще.
до автоматизму. Здавалося, що от команда після забитого голу ніби видихнула з полегшенням і понеслася, і готова була забивати ще. Тобто, знаєте, такий психологічний вантаж впав так ніби.
Ти <laughs> не впав, тому що Колос пішов уперед, відкрили зони, і ми вже більш діяли на контратаках, і були хороші контратаки, але
Але грали агресивніше.
агресив, тому що Колос нам дав зони, дав простір, і тому так і виходило.
Одне кадрове питання, а що з Шабановим? Де він, як він?
Він захворів, у нього була температура, тому він сьогодні не був навіть в заявці.
І що зараз хочеться зробити тренеру-переможцю, от прямо вже, прямо зараз, найперше, що ви зараз зробите?
Побачити сім'ю, але треба їхати на базу і працювати.
А сім'я не тут, не підтримала вас тут?
Ні, вони вдома.
По телевізору.
Так.
Я зрозуміла. Все, дякую.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.